Футболісти черкаського «Славутича» здобули другу перемогу в чемпіонаті України. На своєму полі вони у нелегкому поєдинку здолали «Гірник Спорт» із Комсомольська 2-1. Цей успіх дозволив черкащанам наблизитися в турнірній таблиці до трійки лідерів.
Матч для господарів поля почався невдало. Вже на третій хвилині Клімаков ударом з розвороту вразив ворота Швеця. І надалі приїжджа команда трималася досить впевнено. Зокрема, запам'яталися кілька непоганих дальніх ударів у виконанні гостей. Господарі ж подали чималу кількість кутових. Нагоди забити мали Дацюк, Полтавець та Захаревич, але не скористалися ними. Після перерви гравці Славутича продовжували шукати шляхи до воріт суперника. Гості доволі надійно захищалися, провівши при цьому кілька непоганих контратак. В одній з них Корольков влучив у штангу. Наставник Славутича Ігор Петров провів кілька замін, які посилили гру господарів в атаці. І в останні 15 хвилин господарям вдалося дотиснути суперника. Спочатку іменинник Роман Полтавець влучно пробив головою, а переможний м'яч забив Роман Дацюк, здійснивши рейд через півполя. Таким чином Славутич, набравши 6 очок, піднявся на четверте місце турнірної таблиці. Одноосібним лідером після трьох турів є Мир із Горностаївки, в активі якого 9 очок. 7 очок має дебютант другої ліги Миколаївська енергія. У суботу Славутич у Кременчуку зіграє з Кременем. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.